Вони відгукнулися на теракт у Волновасі та скликали мешканців міста на мирний марш солідарності. Цими вихідними Івано-Франківськ разом з усією Україною вийшов на вулиці, щоб вшанувати пам'ять вбитих проросійськими бойовиками мирних громадян на Донеччині.
Не випадково ми вибрали саме е, точкою збору площу перед О Д А, тому що ми хочемо привернути увагу, щоб е, влади, щоб влада швидко, оперативно вирішувала подібні такі випадки і більше в майбутньому вони не повторювалися.
Висловити жалобу, а разом з тим і протест прийшли сотні людей від малого до великого із плакатами, на яких червоними літерами нанесено напис «Я Волноваха». Учасники акції закликають зробити усе, щоб подібні трагедії більше не сталося.
Я волноваха означає те, що я така, я так само можу стати, як і ці люди, частиною великого теракту, ну, або маленького, і мене також може вбити. І я, я проти цього, я проти того, що зараз відбувається на Сході, і що мирні, і не тільки мирні наші солдати, які нас захищають, помирають, і це стало просто так, як, ну, буденність, як те, що треба йти на роботу.
Я розумію, іде антитерористична операція. Я розумію, ідуть якісь, ну, певні бойові дії і йдуть якісь заходи для стабілізації ситуації. Ну я просто не можу лишатися осторонь, коли навколо кояться такі речі, як теракти, не тільки той теракт, який був в Волновасі, і ті теракти, які в Харкові, ті теракти, які в Одесі.
Мене просто привела та скорбота за людьми, які загинули тоді. Вони ж просто невинні мешканці, так само, як і кожен з нас. Таке могло статися з кожним із нас, але ну, слава Богу, потрібно молитися просто, щоб такого не сталося, щоб навіть ці події, що відбуваються на Сході, щоб не дійшли до Заходу, і щоб ну, ми прийшли сюди, щоб такі події взагалі більше не траплялися.
Поруч із франківцями стоять і ті, для кого війна на Донбасі – то особистий біль.
Я думаю, сегодня все должны прийти сюда, потому что эта боль касается каждого из нас, и кто живет на Востоке, кто живет здесь. Но тем более, что я из Восточной Украины, из Дон- Донецка. Для меня это тоже очень больно, потому что Донецк – это Украина. А то, что в Волновахе произошло, страшно, это не должно происходить. И Россия за это должна ответить по полной программе, по полной, до полного своего исчезновения.
Єдиним маршем учасники акції прокрокували головними вулицями міста. На Вішевому майдані затихли у хвилині мовчання та гуртом виконали гімн України. А відтак рушили до меморіального скверу, де представники духовенства відслужили панахиду за загиблими на Донеччині. До слова, у неділю марші пам'яті жертв обстрілу у Волновасі відбулися по всьому світу.